Ти чекаєш ще трохи, ще один шанс, нову роботу, кращу можливість, коли з'явиться більше часу, натхнення, енергії, ресурси, і кожного разу здається, що от-от все зміниться. Але не міняється. Бо ти не дієш, ти чекаєш, відкладаєш своє життя на завтра. А знаєш, що найгірше? Ти навіть не помічаєш, як пройшли тижні, місяці, роки. Повір, ти не лінивий, ти просто живеш ілюзією. Що справжнє життя починається пізніше, коли буде нормальний графік, коли з'являться гроші, коли станеш кращим. Але знаєш, і саме з цим набором тобі треба починати. Твоє життя не почнеться після нової роботи, після переїзду, після скинутих десять кілограм, після того, як зникне тривога. Бо тобі завжди чогось не вистачатиме. У ідеальній картині твого життя завжди буде ще одна тріщина, і ти будеш не жити, а постійно уявляти майбутнє, а не діяти зараз. Неймовірно, але знаєш, коли ти почав відкладати своє життя? Ще у дитинстві. Коли сказав собі, ось виросту і все буде класно, стану дорослим і буду вільним, ось закінчу школу, поступлю, переїду. І що? Ти доріс, а мрії лишились мріями, бо ти не почав жити. Ти просто перейшов у новий рівень відкладання. Почну з свого особистого прикладу. Я почав знімати відео без мікрофона, без камери, без світла, просто з того, що мав. Просто тому, що перестав чекати. Я не був готовий. Якщо чесно, навіть зараз не готовий, але дію навіть без видимого результату. Я не чекаю ідеального моменту. Я почав перший крок. І ти можеш зі мною. Не ідеально, не впевнено, незручно, але зробиш. Якщо ні, твоє життя залишиться таким самим. Хочеш перестати літати в думках? Ось тобі кілька лайфхаків. Задай собі питання, що я зараз відчуваю, який запах я нюхаю, яка нога стоїть попереду. Дивно, але ці дрібниці повертають тебе в реальність. Твоє життя не в голові, воно тут. Мрії і цілі – це добре, але глобальна мрія – це пастка, бо ти думаєш, що будеш щасливим тільки тоді, коли її досягнеш. А насправді щастя в маленьких перемогах. В маленьких кроках щодня. А ще краще, щоб досягнути успіху, розбий ціль на дрібні дії і святкуй кожну з них. Бо вони і є твоє життя. Розбирайся з тим, що тебе дратує. Від дрібниць до великих речей. Бо відкладене життя часто живе поруч із приглушеним роздратуванням. Запиши, що тебе виводить із себе, які дрібниці виснажують, що в тобі самого злить, перетвори це в точку росту. До речі, ти знаєш історію про відро з крабами. Коли один краб намагається вибратись, інші тягнуть його вниз, бо самі не можуть вибратись і не дають іншим. Так і люди, є ті, хто тягнуть, а є ті, хто піднімають. Навіть якщо тебе зараз не підтримують, це не кінець. Це всього лиш знак, що потрібно знайти своїх. Їх може не бути зараз, але вони будуть. Тільки спочатку будь собі другом. Не чекай результату, бо навіть коли він прийде, він буде моментом. А життя – це дорога до нього. Це процес, пошук, рух. Життя не потім. Життя зараз. Ти додивився до сюди, мабуть, болюча тема. І знаєш, це добре, бо той, кому болить, уже готовий мінятись. До речі, підпишись на мій канал, якщо ти хочеш більше контенту. Тут не буде води, буде правда. І в телеграмі я часто ділюсь тим, що не потрапляє в YouTube. Залишаю посилання під відео, знайдеш. І головне, не відкладай на завтра, бо зараз це все, що в нас є.